Не дуже гарно це звучить в моєму виконанні, але я не знаю, що робиться в голові у Трампа, чесно кажучи. Він є надзвичайно непередбачувана людина з точки зору емоційної якоїсь складової. І що може його схвилювати в даний момент, він раптом зараз почав дуже активно втручатися і цікавитися проблемами е, Близького Сходу, проблемами Ірану. Тобто для нього це сьогодні набагато вищий е, рівень, скажімо, зацікавлення, аніж там Україна, Європа, навіть Китай в якійсь степені. Е, ну от в нього зараз оця хвиля близькосхідна пішла. Як довго це буде продовжуватися? На сьогоднішній момент, ще раз повторюю, якихось таких суттєвих потрясінь всередині Сполучених Штатів Америки немає. Цей шатдаун, я думаю, точно це не є то потрясіння, яке може суттєво змінити, зосередити увагу на внутрішньоамериканських проблемах.